Під Новий рік Україна отримала оновлений уряд, призначений новообраним парламентом. Наша знімальна група спостерігала як за офіційним засіданням для преси, так і за закритим, неанонсованим зібранням Кабінету міністрів в неділю. Там розглядався ключовий фінансовий документ на наступний рік – бюджет. Як поводять себе нові урядовці на камеру і коли вона вимкнена? Спеціальний репортаж Сергія Андрушка.
Це Кабмін перед початком щотижневого засідання. Новий склад уряду Арсенія Яценюка звички не змінив. Міністри до початку роботи намагаються уникати заходити до зали, де журналісти.
Та Не буду ж я так не с кем даже поздороваться.
А, а хто це? Хто це був, не знаєте?
Це представник президента, наскільки я пам'ятаю.
А, зрозуміло.
Ну,
На засіданні уряду прийшов представник Федерації роботодавців України Олексій Мірошниченко. Цю структуру очолив у часи президента Януковича і досі керує нею олігарх Дмитро Фірташ. А ви представляєте кого?
І ми, я представляю Федерацію роботодавців України бізнес.
А, це ви від Фірташа, да?
Да. Я не від Фірташа, я Федерація роботодавців України.
Фірташ досі перебуває у Відні, де його затримали за запитом американської Ф Б Р. Причина – підозра в причетності до організації міжнародної корупційної схеми. Його випустили під заставу в розмірі сто двадцять п'ять мільйонів євро. Коли ви останній раз з ним спілкувалися?
Ми спілкувалися останній раз, коли було засідання Ради Федерації, це було місяць тому, це було за допомогою телекомунікацій.
В Кабміні є й представники апарату Верховної Ради. Ви можете оприлюднити інформацію про усіх народних депутатів, які за двадцять років отримали від держави безкоштовну квартиру?
Ну, по-перше, ніхто, так сказати, не ставив так питання.
А це Валерій П'ятницький, на момент запису заступник голови Міністерства економічного розвитку. За часів президента Януковича ви працювали?
Так я ще працював за часів президента Кучми.
Ну, мається на увазі, під люстрацію ви не потрапили.
Ну, під люстрацію я... А що, я повинен буду потрапити під люстрацію?
Я вас запитую.
Ні, звичайно, ні.
П'ятницького звільнили через годину після запису цього коментаря. Іншому повідомили у Кабміні, що він став губернатором. Добрий день, призначили?
Доброго дня.
Погодили. На яку посаду?
Губернатор Рівненської.
А що, у нас є губернатор в країні? У нас же губернії нет.
Да, губернії нет. А, голова ОДА.
А губернатор є.
Голова ОДА.
Єдиний міністр без міністерства – міністр інформаційної політики Юрій Стець. Виявляється, майбутнє державне міністерство фінансуватимуть приватні особи. Їх Стець називає меценатами. Скажіть, скільки тепер держава буде витрачати на ваше міністерство?
Жодної копійки.
Жодної копійки?
Та. Від фондів підприємств комерційних Які готові дати під створення цього міністерства десять мільйонів гривень. Отже, це міністерство буде приносити прибутки держави, а не збитки.
А ви не вважаєте це якоюсь більш такою темною корупційною схемою, коли приватні підприємства дають державі гроші і ви ними розпоряджаєте?
Якщо вони дають це легально, якщо вони...
Так, навіть легально. Тобто вони, ну, або вони можуть лобіювати свої інтереси завдяки цьому.
А в чому корупційна схема, sorry? Вони не можуть лобіювати, тому що є прозора форма, вона називається фонд. А, де відбувається дуже проста історія, яка відбувається в будь-яких нормальних європейських державах. Де відбувається тендер на виробництво тої чи іншої продукції. Відбувається питання викинуть.
Міністр є, а тепер шукають всі гроші на це міністерство.
На... Не шукають, тому що я наголошував щодо створення, що, наприклад, під управління інформаційної безпеки я не взяв жодної копійки у держави, і близько мільйона гривень були знайдені за допомогою меценатів для того, щоб функціонувало це управління.
Декларації двох членів новоствореного Кабміну і досі не оприлюднені на сайті Кабінету міністрів. Одна з них – це міністерки фінансів Наталії Яресько, українки американського походження. А скажіть, будь ласка, ви й досі не оприлюднили свою декларацію, де її можна почитати?
Я ще не прилюднила. Я, я, я працюю над ним, але просто з бюджетом трошки спізнилася.
Ага, а коли ви це зробите?
І на днях.
Ага, добре, дякую.
На днях.
Міністерство фінансів інформувало про двадцять днів, необхідних для підготовки відповіді щодо декларації пані Яресько. Декларації міністра оборони Степана Полторака теж немає на сайті Кабміну, але Міністерство оборони надіслало її скан. Міністр заробив торік сто п'ятдесят одну тисячу і володіє однією квартирою. Решта в декларації – риски. Віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко задекларував, крім минулорічної зарплати депутата, вісімсот тридцять дві тисячі як дохід за викладацьку і наукову діяльність. У вас зазначено, що вісімсот тисяч гривень ви отримали на викладацьку діяльність.
Да. Консультативно-викладацьку діяльність.
Це приблизно на той час десять тисяч доларів в місяць.
Так.
Як ви?
Ні, не, не приблизно на той час доларів в місяць. Якщо ви порахуєте, то ви подивитесь.
Ну, як ви, розкажіть, як, порадьте, дайте поради іншим викладачам, як можна отримати.
Я, я кандидат технічних наук, так, і дійсно консультую підприємства по, по організації і виробництву.
Так. А які підприємства ви консультували?
Багато підприємств.
Ну, назвіть хоча б два.
Житомирський завод огороджувальних конструкцій.
А ще? Це ваш завод, так?
Так.
Ви власник цього заводу, так? Водночас міністр молоді та спорту Ігор Жданов розповідає іншу історію, як йому, як викладачу, заплатили торік не вісімсот тисяч, а вісімсот гривень.
Чотири місяці праці. Ну, я думаю, що все-таки, ну, я кандидат наук, там, ну, я з дітьми, там, ну, я в душу вкладав. Я отримала вісімсот вісімдесят шість гривень. Ну, це просто издевательство.
Це за, за рік?
Ну, за чотири місяці.
Значить, вісімдесят шість гривень.
вісімсот вісімдесят.
вісімсот вісім. Дивіться, а ваш колега, наприклад, пан Зубко, А він завдяки викладацькій діяльності отримав вісімсот тисяч гривень.
Да.
Ви, може, в нього проконсультуєтеся, як можна?
Давайте так, я ж не буду коментувати пана Зубко, нехай він сам коментує свої статки.
Міністр інфраструктури Андрій Пивоварський в декларації зазначив, що його вклади на понад два мільйони гривень зберігаються, зокрема, і в російському банку В Т Б. Міністр литовець Айварас Абромавічус прозвітував, що у його родини квартира та гараж у Криму. Віце-прем'єр-міністр Валерій Вощевський не деталізував, в яких саме підприємствах міститься його двадцять один мільйон гривень як внески до статутних капіталів. Через це важко дізнатися, чи немає конфлікту інтересів у очільника цього відомства. Міністр юстиції Павло Петренко розповів про три мільйони, які заробив, перебуваючи на посаді народного депутата.
А питання щодо вашої декларації, коли ви були народним депутатом. Ви отримали три мільйони гривень доходу, один мільйон з яких це інші види доходу, і ще понад один мільйон це ви щось продали. Що ви продали і що це таке інші види доходу?
А я розшифрував ці всі види доходів. Мова йде про тринадцятий рік.
Так.
У мене був продаж там рухомого майна і, відповідно, оподаткування і отримання доходів від процентів на депозитних рахунках.
Тобто інші види доходу – це отримання процентів? А теж є там окремий рядок проценти отримання.
Звичайно. Ні, там є продаж рухомого майна, окремі проценти дивідендів.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви, коли ви були власником адвокатської контори ем ел Group, а тоді ж працювала нинішня членкиня міністерства Ганна Онищенко.
Угу.
А скажіть, будь ласка, чому ви так мало їй платили? Її дохід склав у дві тисячі тринадцятому році тридцять п'ять тисяч гривень.
Ну, тоді,
Дві тисячі гривень в місяць.
ви знаєте, заробітні плати в Україні, відповідно, невисокі. І вона працювала там тільки певний період часу, потім звільнилася, пішла на іншу роботу. Тому дохід був тільки за, за цю частину періоду часу, який вона працювала.
Ганна Онищенко, міністерка Кабінету міністрів, майже весь минулий рік пропрацювала в компанії, власником якої був чинний міністр юстиції Павло Петренко. Вона працювала керівником відділу адвокатської компанії ем ел Group, а ще юридичним консультантом для нафтової компанії «Укрнафта», але заробила за рік тридцять п'ять тисяч гривень. В середньому виходить дві тисячі дев'ятсот гривень за місяць.
Пані Ганно, Радіо Свобода, можна вас на... Що? А ну...
Кабмін у неділю провів неанонсоване засідання щодо бюджету. Можна було зустріти багато різних депутатів. Неопізнаний чоловік на позашляховику приїхав в Кабмін з охороною.